Вітаю вас, друзі, вітаю. Середа, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ввечері о 20:00 у нас стрім. Приходьте, будемо говорити. Як уже по традиції, зранку у нас такі більш-менш хороші новини. В російському місті Енгельс, там, де аеропорт, там, де аеродром, і там стоять Ту-95 і Ту-22, ті, що стріляють ракетами по Україні, там пролунало 4-5 вибухів в районі аеродрома. Ну, поки що даних точних нема, що там відбулося, чи є враження, чи нема, будемо чекати. Але те, що ми туди летимо, це вже добре, це вже класно, це радує. Далі. Губернатор Гладков Белгородщини заявив, що в Білгороді, я не знаю, в БНР планується встановлення блокпостів і обмеження руху транспорту. Ой, молодці, хлопці, молодці, дівчатка. Давайте обмежуйте, ставте блокпости. Ну, ви знаєте, я так, якщо ДРГ там 5-10 людей, вони що, через блокпости їздять? А якщо два танки їде, вони також на блокпости їздять. Ну, давайте, давайте. Все нормально. Сказав це губернатор, зібрався і поїхав у Воронеж. В крайньому разі, на вчорашній вечір, зранку ще не знаю, вчора на 21 годину губернатора Белгородської області Гладкова в області не було. Він був в місті Воронеж. Так що отак, друзі, йдемо далі, йдемо далі. Ой, я вам зараз скажу. Чиновник Львівської організації, да? Львівської міської ради організації, Олег Хандін. Я просто дивлюсь на це, я сміюсь, я не знаю, як думати про це, да? Погорів на хабарі. І що це за чиновник? От давайте ми поговоримо, що це за чиновник Львівської міської адміністрації. Там у Садового караул, вже п'ятий чи шостий чиновників, і це хабар, хабар, хабар. Так ось дійшли, знаєте, ось дивіться, на хабарі начальник відділу охорони культурної спадщини управління охорони історичного середовища Львівської міської ради. По-перше, не вимовиш. По-друге, не запам'ятаєш. По-третє, нормально прочитати неможливо. Охорона історичного середовища, і тут беруть хабарі. От розумієте, мені здається, що хто б де не працював на державній службі, скрізь щось беруть. От скрізь щось беруть. Його піймали, затримали на хабарі 1250 доларів.
Блін! Ну на що розмінюється? Ну, тут ще так, що начебто це була вже другий транш хабаря, а перший був 2000. Виходить, що разом він взяв 3250 доларів. Він мав погодити якусь там облікову документацію на пам'ятку культури. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я просто, знаєте, коли я це чую і бачу, ну, щось у мене відбувається таке не дуже, не дуже приємне. Не дуже приємне. Не знаю, а ми підпишемось. Давайте, щоб далі послухати, підпишіться на мій канал, щоб підтримати український YouTube, україномовний YouTube, поставте дзвоничок, поставте вподобаєчку, напишіть коментарі. І ми будемо разом ось виводити ось таких чиновників і не тільки таких. І ми разом будемо допомагати нашій армії. Ось дивіться, тут уже приємне є. Пам'ятаєте Головка такого? Він свободівець, начебто, з Тернополя, голова Тернопільської облради. Пам'ятаєте, також там хабар у нього був, судили, садили, відпускали, застава і так далі. І він же ж все-таки вийшов. І вийшов, пішов на роботу. Але прокурори там судяться, подають апеляції, і ось Головко програв судову тяганину за поновлення на посаді голови Тернопільської обласної ради. Ну, дай Бог, щоб це було вже останнє рішення суду, подивимося. Не може така людина, яку навіть якщо звинувачують тільки в хабарі, да, навіть які падає тінь, працювати головою обласної ради. А його там і за хабарництво, і за зловживання службовим становищем. Друзі, ну, є приємні, є неприємні, різні є новини. Ось як оця приклад, наш постріл везде поспел, Шабунін. Ви знаєте, що у Грема, це Мілі Грем, да, или Лансі Грем, не пам'ятаю вже, що приїздив сенатор, посол Трампа до президента Зеленського, до нашої влади, а його ж побіг зустрічати хто? Віталька Шабунін. Точно, Віталька Шабунін полетів зустрічати, там вони сиділи, плакали, обнімалися. Прийшлось Грему зняти краватку, тому що Віталька соплі свої лежав на грудях у Гремі, витирав соплі, плакав, хулігани зрення лишають. Каже, знайшли, що я фіктивно гроші отримав. Знайшли ж, суки, каже, знайшли, я так класно ховався разом з ситники, ми все там провернули, я начебто служив, гроші отримував, премії отримував, а сам же ж не служив, ходив по ресторанам і там займався ваксом, корупційними діяннями, може, щось передав Грему, я не знаю. Але факт тот, що він потім вийшов задоволений, Сполучені Штати за мене захистять. Ви знаєте, що я хочу сказати? Можливо, захистять. Можливо, і потім захищать будуть. І ще будуть, і ще будуть. Але не захистять до кінця. Рано чи пізно оцей кінець прийде. Я завжди кажу, в житті така штука, коли в якої буває завжди щось в перший і в останній раз. Отак буде колись і у Шабуніна. Я не знаю, що у нього було в перший, а що колись буде щось в останній, воно буде. І бігати від своєї держави, від своїх земляків, від свого народу до Сполучених Штатів, до будь-якого народу. І жалітися там, я не бачу багато, знаєте, в такому глобальному смислі, що ти біжиш в Штати, що ти біжиш в Монголію, що ти біжиш в Великобританію, що ти біжиш в Росію, що ти біжиш в КНДР, ти біжиш до чужих. Ти не вирішуєш питання тут. Я багато сперечаюсь з багатьма людьми, що зі своїми ми повинні вирішувати тут. І якщо ми тут не можемо вирішувати, тоді ми всій державою повинні здатися в полон. Все. Або ми самі вирішуємо і не бігаємо, не плачемо, краватки не мочимо, або здаємося в полон, друзі. Ну і ще одна така ситуація. Да? Голова Південного командування Сполучених Штатів Америки Лора Річардсон, да, ну, запропонувала державам Південної Америки відправити Україні, яка у них є радянська техніка. Там у 9 держав є радянська техніка, російська техніка. Знаєте що, начебто це й добре. А самі там, а вони їм будуть поставляти вже найбільш кращу, найбільш нову американську техніку. Ну, начебто, да, начебто це якась поставка, начебто якийсь вихід, знаєте, з ситуації, там, ну, щось роблять американці, щось ділять. А взагалі-то мені сумно. Нас за папуасів тримає Сполучені Штати Америки. Ви віддайте їм те, що не годиться, ви віддайте їм те, що не годне, ви віддайте їм те, що згорить перші 5 хвилин, а ми вам дамо добре.
Ми вам дамо хороше. Ну, я це сприймаю ось так. І вони потім їздять, щось нам розповідають, щось нам радять, щось нам. І вони кажуть, ми ніколи не дамо там <laughs> вам програти, а виграти, а перемогти. І коли починається, ось ті дадуть, запланували, ось ті захотіли. Мільйон разів вже впевнився. І не роблю цього, не роблю цих новин, не роблю цього. Ось буде, ось дадуть, ось запланували, ось. Ні, ось коли воно отут, тоді воно отут. Опять у мера вийшов. Через 2 тижні у нас буде техніка. Так от буде. І подивимося, коли вона буде. А у нас є наша робота і наша забота, і наша війна. Я хочу подякувати тим, хто воює так, як може. І хлопці наші дякують. Я дякую за донати. Шанель Наталії, Монобанк, учора хтось 18.12, Елинік Надії, Кавреєвої Надії, Беньковській Ользі, Барані Марини, дякую вам, Мариночка. Чередниченка Ольги, 2 доната і на канал, і на спальники. Також Приват, вибачте, Приват, ні, це не то, вибачте, Бритвак Галина, оце було Бритвак Галина 50 на 50, а ні, вибачте, Приват 24, 16, 15 хтось перерахував. Бритвак Галина 50 на 50, Монобанк, дякую вам, Галина. Пейсахова Алла, Ільїна Тетяна, Артемова Наталя і Главчева Галина, а також, друзі, Кулініч Віра. Велика вам всім подяка, друзі. Всі реквізити тут в опису. Там є реквізити і телеграм-каналу, і Paypal, і всі картки. Там монобанка, на яку ми збираємо на 3 дрони. Ввечері я роблю доповідь про те, скільки ми зібрали. Там залишилось не дуже багато. І я думаю, ми будемо готові купити 3 дрони і відправити. Ми вже 2 відправляли. Друзі, всім величезна подяка, що ми разом, що ми не бросаємо, не кидаємо один одного, що ми підтримуємо наших хлопців, що ми підтримуємо наших воїнів, що ми підтримуємо наших захисників. До вечора, ввечері у нас прямий ефір. Україна переможе.